2620 гривень за 42 позиції в такому шикарному лоті. За одиничку виходить середня виведена вартість всього 62 гривні. Тут у нас різні товари для творчості, дитячі іграшки, мікс брендів. Погляньте лише на іграшки, звичайно ж, Грінч, куди без нього. Тут, відповідно, маємо і олені ось такого плана, їх буде двоє. Ось такий лінивець може бути, ось такий песик, ось такий олень ще, відповідно, ось такий лимончик. Погляньте, яка шикарна штука. Тут у нас є музичний олень. Хай співає, а я вам розкажу далі. Є от такі потяги Lidl. Погляньте, будь ласка, який шикарний варіант, тематичний на Новий рік та Різдво. Їх буде 6 упаковочок. Далі показую вам гра карткова Uno, відповідно. Обожнюю Uno. Всім рекомендую діткам, дуже класно розвиває. Ось такого плану це в нас ще щось також для творчості. Ось такі два набори є з наліпочками, які світяться потім у темряві. Набір для розпису, розмальовування глянцевих таких, типу а-ля вікна та дзеркала. Потім ось така книжечка з підсвіткою, яка може читатися, дуже цікава. Наліпочки для дівчаток, ось така розмальовочка з совою. Дівчачі косметичні маски. Тут у нас песики, котик та слоник присутні. Ось такі набори для орігамі. Є ось такий набір, є ось такі з Сантою та сніговичком. Далі є набори ось такого плану, їх у нас є два варіанти, їх всього буде 5. Погляньте лишень, будь ласка. Подивіться, які трафарети з динозаврами. Подивіться, шикарно зроблено. Можна малювати. Тут і наліпочки є, дуже класні набори для творчості. Тут у нас з іншими тваринами, дуже якісно все виконано. У нас взагалі оці товари дуже класно замовляють, особливо для садочків та різних гуртків. Це дуже вигідно. І ось такі є ще набори. Ось такі для розмальовування. Тут у нас іде розпис такою паличкою, техніка вишкрябування. Дуже цікаві товари. Я нагадаю, всього 62 гривні виходить за одиничку. Замовляйте через наших менеджерів. Усі контакти я залишаю під цим відео.